Пане Леоніде, ось тут перед нами завдання, ну, перед вами, я попрошу вас оцінити масштаби лиха, так би мовити, і як нам взагалі треба ставитися до цього. От вихідні обставини, так би мовити, дебати відбуваються кожного разу, ще з 60-х років кандидати в американське президентство ідуть на них. Цього разу дуже багато незвичного. Мало того, що напряму правила цієї розмови змінили. Дебати відбуваються в той момент, коли ці двоє людей навіть ще не кандидати. На кону сильно багато. Дебати нібито, от всі зазначають оглядачі, що дебати не так уже сильно впливають на передвиборчу кампанію. Ну, майже ніколи тільки через них виборці не вирішували. Все одно ядерний електорат важливіший. Але зараз і за чутками демократична партія дуже занепокоєна. Вже не за чутками, а за прямим зверненням Нью-Йорк Таймс, одне із найвпливовіших видань, редколегія його виходить з такою відозвою. Що відбувається прямо зараз? От ці дебати і цей, як називають, крах Байдена в прямому ефірі, вони здатні вплинути на ситуацію? Це серйозно крах, чи це просто новина, яку будуть обговорювати 5 днів?
Це однозначно електоральна криза. Однозначно, тому що вражені були навіть, а може навіть в першу чергу гарячі прибічники Байдена. Як сказав один з них в одному з ефірів, я гаряче люблю Байдена, мені було боляче на це дивитись. З одного боку, ну так, ця людина ніколи не проголосує за Трампа, це зрозуміло. Але враження того, що Байден не є тим кандидатом, який надихає, так, в якого хочеться вірити, за яким хочеться йти. Ну це так. Тобто в людини немає вже життєвої енергії, на жаль.
Пане Леоніде, а що фактично може відбуватися? Від партії поки що офіційних заяв немає. А від Байдена, ну, мабуть, певною мірою офіційною можна вважати його заяву, його слова на зустрічі з виборцями, які вже, ну, які не припиняються, які відбуваються весь час. І от на вчорашній, після дебатів уже він встиг заявити, що він визнає, що він не був надто жвавим на дебатах, він розуміє і констатує, що він людина дуже поважного віку, але він знає, як бути американським президентом і упевнений, що у нього це вийде. Тобто із цих слів можна виснувати, що він іти нікуди не збирається. Тобто це не буде його власне рішення залишити передвиборчу гонку. Що тоді фактично буде відбуватися?
Ну, ми розуміємо, що він знає, як бути президентом. Лише він сам не знає, чи він зможе бути президентом вже за півроку, хоча б так. Не йдеться ж про його компетентність. Він дійсно людина дуже компетентна, і я думаю, що зараз з існуючих політиків американський найдосвідченіший. Так, але проблема ж в тому, чи він здатний бути президентом вже просто психічно і фізично. І, на жаль, ми це побачили. А якщо людина, яка готувалася спеціально для цього ефіру по півтора години і його провалила, ну, вибачте, ну, є питання. Так, все опирається в його бажання піти. Не може бути жодної процедури, коли у демократичної партії з'явиться інший кандидат в той час, коли діючий президент-кандидат не хоче залишити гонку. І тому все впирається, чи зможуть переконати Джо Байдена в тому, що треба піти. Я думаю, що зараз найближчі, ну, я думаю, тиждень, може півтора-два, буде йти активний збор інформації, наскільки це вплинуло на виборців, на позицію виборців, які провали є.
Угу.
Ну, поки що всі демонструють ці дані, впали ставки в тоталізаторах на Байдена, так, але, звісно, і дуже суттєво впали.
Угу.
Мало хто вірить в його перемогу, вже значно менше вірить, але, ну, звісно, ви праві в тому сенсі, що ядро та нікуди не ділося. І ще раз кажу, люди, які не хочуть бачити Трампа, вони все одно віддадуть скоріше голоси за Байдена. Але є можливість, що вони просто не прийдуть на вибори.
Угу.
Ну, тобто зараз треба аналізувати ситуацію.
Але важливо розуміти от цим виборцям тоді, кого вони отримують натомість. Камалу Харріс, віце-президентку, яка не має аж такої популярності, як політикиня у Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, когось іншого. А от якщо не Байден, то хто? Ну, уявімо собі, зараз багато незвичного відбувається. Ви кажете, ніколи ще такого не було, щоб партія сказала ні чинному президенту, який хотів би йти на другий термін. Але в цій передвиборчій кампанії багато неординарного. І от можна припустити, що партія демократів таки не висуне його. Тоді хто інший має шанс, може претендувати? От зараз є низка імен на екрані. Ви ставите на когось із них чи, можливо, на фігури, які сюди не внесені, наприклад, на Мішель Обаму?
Дивіться ще раз. Треба згода Байдена, щоб був інший кандидат.
Ага.
Він має на це погодитись. Тому ось все зараз збирається інформація і так далі, щоб говорити з Байденом і довести йому, що його шанси стали менші і краще, якщо піде хтось інший. Коли це буде доведено Байдену, тоді вже будуть, ну я не знаю, там партійна верхівка, там, лучші люди Вашингтона, колегія виборців, ось ці, як там, кандидати на з'їзд, які відбудуться у серпні в Чикаго, так? Вони мають зібратися і прийняти рішення, хто б це міг бути. А виходячи знову ж таки, ця людина має погодитись. Це ж не можна сказати, оце ти будеш, ти підеш. А щодо Камали, ну так, це було б найпростіше рішення, але, на жаль, ми знаємо, що у Камала Харріс абсолютно непопулярна фігура. Вона була далеко в тіні, коли була віце-прем'єркою. Вона, чесно кажучи, вона не потягнула цей піст, цю посаду. Тому навряд чи. Хто може бути, це треба знати внутрішній розклад. Ну, звісно, всі зараз кажуть більше про Гевіна Ньюсома, губернатора Каліфорнії. Важко сказати, тому що, ну, Каліфорнія дуже лівий за американською цією шкалою штат. І висувати такого кандидата, ну так, ядро він збере. Ну, чесно кажучи, може і зараз може бути, знаєте, як така ситуація, з якою і ми стикалися в 19-му році.
Угу.
З'явилася нова людина, ну, в цьому сенсі вона не дуже нова, все ж таки це політик, але все ж таки нова в тому сенсі, що вона змінює цю картинку. Нарешті це не Байден-Трамп, не Трамп-Байден, вся ця в цьому з 16-го року всі ці крутяться, так, а все ж таки це обновлює картинку. І це може сильно дуже змінити все. І за новою фігурою, незважаючи на певні, які там, може там, якості, люди підуть. Саме, власне, так пішли за Трампом. Коли в 16-му році стало, не в 16-му, 15-му, коли були праймерис, стало ясно, що Джеф Буш не тягне, це губернатор Флориди з цього клану Бушів. Вважалося, що це прохідна фігура, за ним такий могутній політичний дім, скажімо так. Так, всі республіканці за нього підпишуться. З'явилося, що у людини немає ні харізми, ну, чесно кажучи, по ньому не було видно, що він дуже хоче. І все. А тут з'явився Трамп. Трамп відома фігура в Америці, так само, як Зеленський був відома фігура в Україні, так, але не як політик. Але він обіцяв зміни, і всі настільки втомилися від істеблішменту, так, Клінтон, Клінтон, Байден, Байден, Обама, Обама, нас остогидли, давайте Буші, Буші, да?
Угу.
І зробили ставочку на Трампа. Так і тут може бути такий ефект.
Пане Леоніде, а для нас ось цей шторм, ця невідомість, яка зараз насувається в американській політиці, це все ж таки якась дуже велика загроза, чи це шанс? Ми можемо в цій мутній воді здобути для себе щось, укріпитися якось, так би мовити? Чи все ж таки для нас це правда небезпека? Небезпека того, що невчасно може приходити допомога, що цю політику взагалі переглянуть і так далі.
Ну, доки президентом є Байден, а він президентом до січня, тут можна вважати, що в цій політиці, ну, поки що ми не бачимо, що щось може змінитися. Вона буде такою, яка є. Вона не дуже, до речі, така вже до нас і позитивна, як ми бачимо, на жаль. А з одного боку, це допомога, допомога, з іншого боку, це час по чайній ложки, як то кажуть. Так, тому є претензії і до Байдена. Для нас найбільша пересторога, звісно, Трамп. Це те, що ми почули і на цих дебатах, ми знову почули цю нісенітницю про те, що він може завершити війну ще будучи президент-електом, тобто ще до того, як вступить в права президентські повні. Ну, це безглуздя і, на жаль, нічого доброго, це таке легке відношення до нашого конфлікту не несе. Вчора була ще, чи сьогодні вже не пам'ятаю, його репліка про те, що розумний президент не став би ворогом для Путіна і Кім Чен Ына, а не ворогом, то ким? Партнером, братом, не знаю. Тобто це Трамп, чесно кажучи, лякає. І те, що ми побачили на дебатах, він знову кривлявся, він знову дуже багато брехав. І мені здається, що якщо є якась проблема для України, це можливість перемоги Трампа. Будь-яка інша фігура, чесно кажучи, не так лякає Україну.
Угу. Європейський Трамп, ну, мабуть, хотів би в такій ролі опинитися. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан недарма запропонував для головування Угорщини в Європейському Союзі гасло «Make Europe Great Again». І, ну так, мага і мега. А тепер буде європейська. Ну, це предмет для жартів, але от що, мабуть, не жартома, а можливо, з певною надією, може, з пересторогою, але, ну, з увагою в будь-якому разі ми ставимося до того, що контакти відбуваються між Орбаном і Зеленським, між Угорщиною і Україною. В Брюсселі відбулася розмова, ну, трохи чи не просто випадкова зустріч, не в коридорі, але в залі зійшлися, перемовилися кількома словами, нібито переконували в чомусь одне іншого. І ось зараз кажуть, що, можливо, наступного тижня відбудеться вже зустріч-візит, що, можливо, зустрінуться навіть і в Україні українські президенти, угорський прем'єр. Що це змінює для нас? Що це за така нова сторінка?
Ну, ми бачимо і чуємо, що з одного боку європейські структури працюють з Орбаном. Зараз це відбувається в рамках структури ЄС. До того ми чули заяви Столтенберга, що Угорщина не буде заважати якимось планом НАТО по співпраці з Україною. Ну, те, що відбувається в європейських структурах, на рівні європейських структур, це пояснюють тим, що з одного боку з 1 липня Угорщина буде головувати так в цих структурах, а з іншого боку зараз йде формування структур Європарламенту. І Угорщина, там угорська Фідес, вона залишилася поки що поза її, їх погнали з Європейської народної партії, а ось ці консервативні партії, ці націоналістичні партії, угрупування в Європарламенті до себе ще не приймають. І кажуть, що умовою прийняття Фідес до цієї партії консерваторів-реформаторів, якщо я не помиляюся, де головну роль грають італійці, так, що нібито там Джорджа Мелоні там висунула якісь там певні умови для Орбана по прийняттю, і, зокрема, налагодження відносин з Україною. Тому що якщо партія Фідес залишиться взагалі за фракціями, поза фракціями і так далі, вона не зможе впливати на формування і керівних органів зараз будуть створювати Єврокомісію, так, ну, міністрів, скажімо так, міністрів ЄС, так і впливати на порядок денний. А йому все ж таки хочеться бути впливовою фігурою. Дуже, дуже забиратися на маргінес його не влаштовує. Тому він робить ось ці кроки на зустріч Україні, тому що його для того змушують як партнери, так і власний інтерес. І я думаю,
Пане Леоніде, а як далеко на зустріч буде готовий зайти Орбан? Тобто те, що не голосували проти рамки перемовин із Європейським Союзом, це уже максимум, на який можуть піти? Чи, наприклад, от коли кажуть, висунули нові вимоги, так, там багато пунктів з приводу Закарпаття, угорців Закарпаття, і от всі ці речі, які, в общем-то, не вкладаються в українську конституцію, які не вкладаються в міжнародну практику, визнати там якимось автентичним угорським регіоном ось цю територію українську. Це все для того, щоб потім, так би мовити, поступатися і йти на компроміс, доходити до того, що вони реально хочуть, чи навіщо ці речі, ці вимоги висуваються зараз?
Ну, <laughs> Фідес – це націоналістична партія, це популіст, націонал-популісти. І Орбан націонал-популіст. Саме тому він і зберігає владу, тому що в нього ці його позиції ідеологічні, вони збіглися з позицією, на жаль, поки що збігаються з позицією більшості угорців. З одного боку, він їх трошечки так роздмухує, так, тут куриця яйцо, як тут кажуть, так. Але це так. І так, одна з таких вимог – це, ну, так само, як там, русский мир, так, угорський світ.
Угу.
<laughs> Вони вбачають в Закарпатті власне там наші люди, так, і намагаються розширити туди вплив. Чесно кажучи, якщо б мене спитати, я не є фахівцем з цих питань зовсім так, але мені здається, що в цих умовах не треба вже так дуже сильно боятися ось цього угорського впливу, саме тому, що Угорщина перебуває в дуже таких тісних рамках Євросоюзу і не може собі дозволити речей, які б дозволили собі, ну не знаю, якийсь там авторитарний уряд, відірваний взагалі.
Угу.
Так, тому так, треба розмовляти, треба з чимось може погоджуватись, з чимось ні. Там, де йдеться про якийсь там культурний вплив, культурні якісь речі, ну, може і погодитись. Там, де трошечки починає пахнути політикою, так, може ні, і так далі. Ну, це нормальний процес. Ще раз кажу, не треба того боятися. Тих угорців там залишилося, ну, скільки там, процентів, відсотків там 10, може і 15, так? Ну, може в окремих громадах. Це не загрожує Україні сепаратизмом, на щастя, мені здається.
Угу.
Але дійсно, ну, тут треба працювати в цьому питанні. Але ще раз кажу, у нас інколи це теж трошечки так роздмухується.
А от як...
Ай, Угорщина там війська підводить, а зараз вона у нас щось відтяпає. Ну, слухайте, ні, ну ні. Так, це країна НАТО, це країна Євросоюзу, і певні кроки там неможливі.
А
А далі треба розмовляти.
ми можемо в якусь от прям різку зміну риторики, власне, Орбана побачити за ймовірного цього візиту, якщо він все ж таки відбудеться, бо раніше уже ж іще під час аргентинської випадкової зустрічі, скажімо так, Зеленський запрошував Орбана і ну, наполягав і пропонував, що от треба приїхати в Україну, щоб оцінити реальну ситуацію. От ми можемо почути таке від Орбана? Він прийде в Україну і скаже: я побачив на свої очі, ми змінюємо позицію, ми будемо допомагати.
Ні, це буде означатиме втрату обличчя, він на це не піде, він буде триматися якоїсь лінії. А в чому він може поступитись? Ну, я не знаю, мені здається, все ж таки ось ця Він сам як політик досить таки досвідчений і точно, точно не дурний, скажімо так. Він розуміє, що немає взагалі перспектив проросійськості. Так, це вже все, ця мода на це пішла. Від цього зисків більше від цього отримати неможливо. Все. І тому, я думаю, ось тут він буде поступатися, він не буде триматися ось за таку особливу позицію, де можна вбачати якісь інтереси там промосковські, пропутінські і так далі.
Угу.
Цим він може поступитися. Що стосується якихось національних питань, питань там захисту угорців в Україні, я думаю, він буде намагатися триматися цього міцно, тому що це частина його ролі.
А нам є що запропонувати? А нам є що запропонувати Угорщині? Ну, не в економічному плані, припустимо. Ну, якщо перемовини щодо майбутнього членства у Євросоюзі, зрозуміло, що конкретні вигоди і наших візаві так само треба розуміти і пропонувати їм щось. Україні є що запропонувати Угорщині?
Україна зараз і всій Європі запропонувала забезпечення безпеки. <laughs> Це те, що ми бачимо. Що стосується якихось економічних речей, це треба розмовляти з фахівцями. Я тут не можу нічого сказати. Я сподіваюся, що така велика країна, як Україна, в якій зараз дуже розвивається, зокрема, оборонна промисловість, їй є що запропонувати Угорщині.
Угу. Дякую дуже, пане Леоніде. Леонід Швець, політичний оглядач на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую дуже.